Не можна давати передачу назад. Перша зона, друга зона, третя зона. Пам'ятаєш? Перша зона біля нашої друга зона. Далі.
На полі сильні, ми граємо вогнем, серця палають, коли ми рухаємось вперед. Тут є братство, що
Склад футбольного клубу «Балкани Prime», Вінниця. Номер 1 Нікіта Поліщук. Номер 4 Паша Потьомка. Номер 7 Даніель.
Пішли, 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 кожен.
Ще раз, просинайся!
Шукай, Паш. Все, Назар, сідай, Назар.
Орес, ширше, Орес!
Кацулавський, де ми? Що ніхто не працює з ним? Працюй, Марценюк, працюй!
Так, Тарас, ширше! Знаєш, для чого ти біжиш до нього?
Назар, вище йди, зараз ми в атаці, Назар. Матвій, розвертатись надо.
Матвій, якщо виходиш голосно, кричи я. Орес, вужче, не треба його підбирати.
Даня, Марценюк, рух!
Вужче туди, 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 на місце Марка.
Розвертай! Малышук, дай!
Орес, не сідай так нижче.
Ні, ножки йому дай! Спокійно.
Ближче, Орес, ближче. Ще ближче, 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 ближче.
Подача. Подача. Даня, прийми під тобою! Під тобою! Ай, Данька!
Бери, бери в руки.
Впевненіше дай! Реп. Нічого, да, нічого, нічого.
Можеш в руки брати.
Данюшка! Дай, покажи. Данюш, все добре, Даня. Давай, давай. Забули. Дай нижче чуть-чуть, дай може вибивати, Кацулавський. Нижче, нижче, Кацулавський! Не надо він тобі, нижче сядь, пішов! Марценюк, навіщо ти доганяєш, якщо від них уходиш? Рух! Марценюк!
Грає!
Мартинюк, ну спокійно, назад!
Знаєте, як я сказав, Ваня казав, ти гравець був аут.
Жура нижче! Мартинюк нижче!
Побігли вперед, ви стоїте з Макаром, а вас ззаді хлопчик.
Нижче!
Так не можна.
Пусть веде, пішов!
Якщо хлопчик стоїть тут, я маю бути завжди ближче, чим він до своїх воріт.
Пішов! Ближче до своїх, ближче! Ближче!
Бо це чужий нападаючий, отут наші ворота.
Ти! З ударом надо!
Якщо я отак стою, це неправильно, я його не бачу.
Сам, сам. Санечка, я казав серединку передачі не даєм, Саня.
Спокійно, Паш! Пробивай!
Давай!
А якщо я буду стояти отак, я буду
Пробивай!
Ну, давай!
Добивання, Даня! Молодець, Коцулавський!
Давай, Даня!
І все, Даня, виключайся, Даня, добивання, добивання.
Санька! Що ти не дай йому передачу?
Назар, нижче сідай. У Паші забери. У Паші забери.
Ручкою, ручкою. Так, все вірно.
Страхуй. В нього дай, в нього дай! Назар ближче до свого. Назар ближче до свого. Сіли нижче, Коцулавський. Пусть веде.
Добре, давайте тако зробимо.
Пішов, дай! Ближче до своїх!
Але якщо
Ближче жми! Даня, забрати!
До кінця, дай до кінця! Білі, білі вкинуть аут.
Коцулавський, на лінію не грай!
Чекай, бач, нікого нема, хай
На маут кидай, ти тут стань! То що він кине туди, я пішов, прибирай назад!
Давай, Даня!
Жми! Мартинюк, жми!
Тараса шукай, Тарас є! Добре.
Ударом!
добре, все, йдіть відпочивайте, молодці. Стоп, стоп, пауза, пауза.
Ну!
Давай, Санька, терпи!
Хорош, хорош, Коцулавський!
Давай, давай!
Да, молодці, молодці! Почекай, не кидай, пусть сиде. Гравець. Паша, нікуди йдеш, тебе гравець, Паш.
Давай, давай, молодець, Саня, терпи!
Джура! Джура! Приймай! Подача!
Сам, сам!
Молодчук!
І не вистачає.
Давай, Назар!
Жорстче, Назар!
Даня, давай!
Спокійно, обігруй, обігруй!
Давай, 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 давай!
М'яч.
Назар, а ти просто обігруй!
Назар, давай!
Давай, давай, працюй!
Ти або віддаєш
Пішки ходиш!
Обігруй, Назар, обігруй, не надо бояться, іди сам, іди!
Шукай себе.
Іди, Паш, перший, Паш!
Залишайся, помагай!
Не підбір!
Та не ходи пішки, Орес!
Коцулавський віддати надо, ти багато двої береш, дай!
Давай!
Дай!
Ну!
Ти тобою, да, молодець!
Як ви
Дай нижче, Матвій, на двоїх не йди. Це нормально, пацани, розслабтесь, треба просто забити гол. Зараз заб'ємо, нижче, вище, Мартинюк, і сразу свої. Пішли! Ближче! Що? Бери, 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 бери. Кидай ти, Паша, останься сзади. Мартин, допоможи! Мартинки, до нього!
Приймай! Приймай, дай, дай, приймай м'ячі! Матвійчик, треба попасти в ворота гарно, хоч раз, Матвій! Нижче! Вибиває, пас перший! Дай підбір тут, спокійно! Бровка! Бровка на град.
Ти, Орес!
Жур! Руслан, швидко, забігай!
Давай, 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 давай. Давай, Даня.
Бери, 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 бери назад! Іди тут штрафну! Славський підбір, Марценюк за Джурі! Штрафну! Штрафну на Джурі. Сюда, сюда! Висуватися, все, спокійно! Стали на розіграш!
Краща команда, кращий футбол, наші Балкани, нам треба гол, треба пас, треба передача, на нашому боці сьогодні удача.
Ну!
Ну!
Попадайте в ворота, пацани!
Тарас, де ти стоїш, Тарас? Середину встали, тоді відпочили, не треба вже просто бігати.
Не так багато, один тайм 18 паса грає. Ви, вище, вище! Ближче!
Давай, давай, давай.
З ударом!
Давай!
А що ти будеш робити, а? Ближче сюди, Назар, вибивай.
Приймай сам обігруй.
Зажимай! Сам!
Давай!
Дальня, Волощук, де?
Давай, давай, давай.
Кинь! Та ну пусти, Мартин Субзуласький, під тобою людина! Сюди на пас!
Марко, йди!
Да, пас! Пацани, скидайте, під вами люди! Під тобою, Паша, під тобою, скидай! Скидай нижче! Пішов, пішов ближче со своїми! Назад! Ну що це за відбір?
Та вставай!
Дай! Спокійно, Ілля, спокійно шукай! Спокійно назад!
Ти на м'яч дивись!
Раз, два, йди! Умница!
Давай, давай!
Нічого, наш, нічого, нічого. Максимюк, будь ласка, давай впевненіше. Галям-балям якийсь, блядь. Штрафну. Бери, дай! Зажимай, зажимай ти тут! Титко! Титко, быстрее сюда! Замість Ілюші лівий защитник, понял? І впевненіше, добре? Назар, ближче до гри туди, Назар, ближче, він так далеко не кине. І отут, хавай! Ще дай на нього! Перший назад!
Давай, Назар.
Спокійно, грай, не най на вратарю, не на... Прийми, спокійно! Та прийми!
Прийми, нікого нема, кий! Паша є, Ілля є!
Орес вище.
Бровка! Жура!
Спина, Джордан.
Пішов! Далі!
Грай. Умничка, сам, сам.
Добий, пас, добий, пас! Зажибирайте м'яч, Даня!
Швидше, віддай це. Вставай, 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 вставай. Ближче, добре.
Назад, приймай, приймай, Джур!
Ви.
Іди, Коцулас!
Вставай, вставай, вставай.
Іди, Ілля, іди!
Джордан на місце, Джордан на місце.
Іди! 4-2! Да быстрей! Марценюк, замена! Коцулас, Ткаченко! Выше! Марценюк, замена!
Хорош, ти, Орес.
Грай! Грай! Ткаченко, грай! Выше грай, Ілля!
Бровка, бровка. Та вставай, не хочу падати, Марко.
Спокійно! Та быстрей!
Давай, давай, Орес.
Та не надо!
Іди, Сервас, іди.
Ну не надо його підключати! Назад, на м'яч, назад! Бери, бери, наш, бери, бери!
Сідай, сідай, Джордан, сідай.
Быстріше, Джуля, пішов! Вперед, Вань!
Умничка, давай, давай на місце!
На Ілюшу шукай!
Джордан, на місце!
Ілля, йди! Ілля!
Та вставай, ну що ж тебе вітром здуває?
А давай, Андрюш, а давай! Андрюш, точней! Вань, є Волощук, Волощук!
Орес, ну не пас, Орес!
Волощук!
Ти,
Даня, Жура!
Давай, Назар!
Даня!
Давай!
Скинь!
Ну!
Даня, скинь! А что не правой, Качен?
не спіши, не спіши!
Даня, скидай мячи, Даня! Кітко, грай, грай! Грай, Ілля, грай, Коцулас! Спокійно!
Сам!
Кітко, блін!
Кинь, Орес!
Спокійно, Назар! Працюй, працюй, та не надо, працюй сам, ти ні разу нікого не обідиш, Назар!
Грай перший. Добре, молодець. Вставай, вставай, вже спина, вже спина, вже спина.
Працюй, давай, швидкість свою! Кукласки, прес, вертай! Ткаченко!
Та не падай, що з тобою?
Грай, сам! Сам!
Став спину.
Працюй, Ілля, подача, Волощук! Спокійно!
Ближче, ближче, Марко, ближче.
С ударом, приймай удар!
Орес, не треба туди, сюди, сюди, Орес.
Давай, Назар!
Быстрее, назад! Ну что ты три касания робишь?
Кидай, Орес. Да, Орес, на Сервас!
Паша, да!
Давай!
Да, Паш! Ой, бля.
Сервас, ти сюди.
Пацани, що вам надо? Ви там живете, ці штрафні! Ви коли забивати будете? Пішов!
Бровки дай.
Кітко! Пас! Штрафну дай! Прийом удар!
Вище,
Давай!
Та що ви в нього б'єте, пацани? Чого ви вратаря б'єте?
Орес, ти Марка, бачиш, він побіг, значить не Марка.
Право, понял, впевнений.
Ого.
На бровки обігруй, не бійся, понял? Паш, ближче.
Що, грай, Орес, Орес є.
Аня!
Вставай, вставай.
Сам, іди, іди, бігай! Дай!
Вставай!
Давай, давай, давай!
Сам!
Давай! Ну! Давай!
Та що це заковиряли, пацани? Ну дайте удар хтось!
Грай, грай, Данило.
Спокійно.
Ближче, ближче, Дані.
Ні, Тітко, рано, Тітко, ну не готовий в тебе удар. Жура зміна, Волошук центр, Косоловський нападіння. Ілюш, забій, будь ласка, один удар в спорт. Пішов! Ближче, ближче, дай, грай, грай, спокійно, грай. Без, да, працюй.
Давай!
Ля, жми, жми! Жми, Владик, жми! Ще, Владик!
Давай!
Перший Тітко, перший м'яч. Владосик не падає, Владос.
Давай, доганяйте, награйте!
Назад!
Не спіши, бач, вони не готові.
Всередину.
Тарас, ближче.
Тітко за своєю сіткою нижче сядь.
Данило. Піди, Данило.
Перший, Владик. Йо, Назар! Допомагай.
Влад, забирай!
Спокійно, ширше.
Ближче, Даня, ближче.
Давай!
Не кидайся, добре.
Ілля! О, Тітко, що ти робиш?
Є Орес.
Іди, іди! Ні, ні, Ілля, ну не на троїш же, Ілля. Свободну зону, Владик, включайся. Ще, сам, сам!
Давай! Давай!
Владик, там нікого нема, Владик, там нікого нема, Владосик, сам кажу, працюй.
Кидай на Даню, на Даню.
Спокійно, Паша.
Давай, давай, ближче, ближче, Орес. Все, сідай, Орес, сідай, сідай, Орес, сідай.
Працюй, ждай, Ілля! Проси, Ілля! Весоловський, проси, нападаючий! Жми!
Міняй, міняй сторону.
Ну!
Це просто трындець, а?
Це просто трындець, пацани!
Спокійно! Тарас, що там робиш, Тарас? Що ти там робиш?
14 хвилин.
Пас! А, сюди! Назар, з ударом під себе, Паш!
Іди, дай.
Працюй, Владик! Та Владик наперед, Владик, не назад!
Сам, сам тікай, тікай сам.
Наперед працюй, Владик! Грай! Та йолки-палки, шерпи, шерпи!
І віддай Дані.
Влад, забирай.
Ти що, п'яний приїхав чи що, Орес?
Ти, Паш! Ти! За дров, дай!
Давай!
А не
Давай! Ну, Матвій! Ну!
Жми! Владик, іди! Бери, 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 Влад. Грай, грай на свистка!
Ну, давай!
А ну це не удари, хлопці!
Гол забив гравець під номером 31. Назар Волошук.
Є, Марко! Впевненіше, Саш. З ударом!
Давай!
Да, Андрюх, да! Да, Дмитро! Руслан! Руслан!
Гол забив гравець під номером 35. Андрій Сітко.
Сам, Владик, сам обігруй! Ничего, включайся сразу, сразу включайся. Назар, в центр играй.
Ти сам, ти сам не
Достань! Я спокійно.
Вийшов.
Алюша, зміна, Тітко вище.
Назар, рухайся, Назар!
Вперед, вперед, Владик, Владик, Мацько є один, Мацько за спину. Тітко ближче до гри.
Вище, Лев, вище.
Саш, грай! Волошук є.
Ближче, ближче, Марко, куди ти побіг?
Це граєшся, сам, сам грай, сам! Да, Сань, да, спокійно, спокійно через зад, спокійно, розтягуй!
Даня, вище, Даня, вище.
Розтягуй, є, Лупяк! Пашка, Лупяк есть, Паш! Лупяк есть! Спокійно, Паша есть! Ширше, Владик, за команд! Пас! Розвертай! Саша, с ударом! Забив!
Давай!
Назар, сзади, Назар! Не надо так високо йти. Пішов Саша! Мацько! Сам, Владик, набір його! Владосик, впевненіше, Владос, прийом м'яча.
Треба, Орес. Орес. Він до тебе сам не прибіжить.
Владик, до нього Саш за спину, пішов, пішли. Іди, Саш, іди, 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 іди! Саш, він правильно дає, Саш. Сань, в зону, Саш, в зону в ту бігай. Саш, вуще, ти граєш правіше, Саш, понял? Отак, да, отак, вуще кажу. Вуще нижче. Тітко, вуще нижче, пусть він розіграє. Пішов, Вацько, ближче до гравців. Ближче, Саш, не дай!
Доганяй, Сань!
Саш, не дай себе обіграти.
Вийшов.
Бери, Орес, бери м'яч. Марко, вище.
Нього!
Стій, не шукай Лева.
Сам, сам, Тітко, сам!
Давай, давай!
Все, три, три шукай. Молодець, умница! Гарно, Андрю.
Сам прокидай.
Давай!
З ударом. Да, Андрю, да, тільки...
Давай, давай, туди.
Йди, Данька, йди, Дань.
Ну вичерпно куди? Братан, ручки! Ширше, Паша, не кидай!
Вище, вище, цей Джордан, вище.
Спокійно, до нього, Вадик, Вадик є, спокійно. Спокійно приймай, кидай. Все, пожали руки.
Пожали руки, пацани, руки, руки, руки.